Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось супершвидкий розклад на тему «Так чи ні». Чи виповниться бажане, чи, можливо, ви не хочете, щоб воно виповнялося, так, але відповідь буде так або ні. Трішки, можливо, буде сигніфікація, але подивимось інтуїтивно, як воно піде. Давайте я візьму, наприклад, 6 карт. Так, так чи ні? Чи виповниться бажане? Щось у нас тут вже випадає. І так, варіант 1, варіант 2, варіант 3, варіант 4, варіант 5 і давайте шостий варіант. Обирайте свій варіант. Зараз я приберу руку, щоб не заважати. Обирайте свою карту, подумайте про свою ситуацію. Ну і можете переходити по тайм-кодам. І так, перший варіант. Так чи ні? Чи виповниться бажане? Так чи ні? Мені хочеться сказати, що так. Проте, якщо це стосується, якщо ви маєте щось отримати, або якщо це про те, що вам треба щось втримати, щось держати при собі, так, забрати своє, то тут відповідь так. Якщо це про віддачу комусь щось, то скоріше ні. Давайте ще докладу одну карту. Так, я думаю, що відповідь тут так. Проте, знову ж таки, якщо це про віддачу комусь, то скоріше ні. Якщо це про те, щоб ви щось отримали, то так. Другий варіант. Так чи ні, виповниться бажане. О, тут криза. Тут криза про те, що стосується допомоги. Якщо ви потребуєте допомоги, то ця карта так, вона дає змогу <laughs> отримати допомогу якусь. Якщо це про якусь там суперстабільність, якусь щось велике, щось круте, наприклад, якась покупка. Ой, знову в мене тут тремтить котел. Вибачте, так. Якщо це про якусь покупку, яка коштує багато, то скоріше ні. Давайте ще одну дістанемо, так чи ні. Давайте так, щоб не нашкодити собі, скоріше ні. Тому що якщо ви, скажімо так, в цій ситуації підете до кінця, то ви можете отримати якусь шкоду для себе. Тому для вас зараз цей кризовий стан якби в плюс.
Тому, мені здається, ні. Проте ви повинні мої слова адаптувати на те, що у вас відбувається. Бо складно сказати так чи ні конкретно по там одній-двох картах. Добре, третій варіант. Так чи ні? Тут, звісно, так. Звісно, так. І карта показує вас, якщо це жінка особливо. Це коли ви можете контролювати все, що вам потрібно, взяти все в руки, зробити все, як вам потрібно, горіти цим. І на дні колоди, бачите, в нас туз жезлів. Тобто, якщо ви хотіли щось зробити, робіть, проявляйте себе, відкривайте себе, дійте. Це карта про вогник. Вам потрібно горіти. Горіти цим про те, що ви питаєте. Тому це так. Так, четвертий варіант. Так чи ні? Туз пентаклів, звісно, так. Звісно, так. Туз пентаклів у нас карта про отримання доходу, карта про матеріальну допомогу, про можливість, про ідею. Тобто, якщо ви щось хочете розвивати, купити, відкрити, просувати, комусь щось заплатити, то тут так. Тут відповідь однозначно так. <clears throat> Так, п'ятий варіант. Так чи ні? Тут, скоріше за все, так. Особливо, якщо це стосується переїзду, особливо, якщо це стосується далекого переїзду, або коли ви трансформуєте своє життя, коли ви міняєте все і йдете в нове, і не знаєте, чого очікувати. Якщо ви не знаєте, що вас чекає, <laughs> якщо ви не знаєте, зможете ви там осилити, наприклад, цей шлях, то вам кажуть так, йдіть, зможете ви... <laughs> Блін, доклала. Ну, добре, тоді скажу так. Якщо вам потрібно діяти в будь-якому випадку, навіть якщо ви сумніваєтесь, і навіть якщо тут є ризики втратити щось, вам потрібно все одно діяти, тому що це досвід. А якщо ви не зробите так це, або не отримаєте це, не будете міняти своє життя зараз, то вам кажуть, що ви втратите, ну, будете розчаровані тим, що ви не зробили кроки якісь вперед, то вам все ж таки кажуть, бачите, людина від одного берега їде до іншого. Тобто ви виходите від втрат якихось переживань до чогось нового. І я думаю, що це про шлях. Якщо ви загадували щось про шлях якийсь, так, неважливо, кар'єрний шлях, шлях фізичний, коли там поїздка, то вам кажуть так.
Вам кажуть так. Бо будете розчаровані, якщо не спробуєте. Добре, ну і шостий варіант. Що у вас там, так чи ні? Перегорнута смерть. Двояко, давайте докладу. Ніби і так, а ніби і ні. Давайте ще докладу, так чи ні. Чи виповниться бажане? Я думаю, що ні. Мені здається, що ні, ні. І дно колоди показує, бачите? Ні. Тут варіант ні. Кажуть, якщо це щось нове для вас невідоме, ні. Якщо це спонтанне рішення, ні. Якщо це щось кардинально змінює ваше життя, ні. Якщо це <laughs> приносить вам головну біль, також ні. Не потрібно, кажуть. Ну, отакі варіанти в нас. Пишіть, що думаєте, як відігруються. Також запрошую до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно, а також заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї. Ну і на цьому все. Всім па-па!